Сили оборони України виходять з Авдіївки. Каже пан Тарнавський, що є очільником цього напрямку оборони, що виходять планово і виходять, ну, не планово, а за планом. Тобто виходять спокійно, не в паніці, не втікають і не роблять багато помилок, які роблять в паніці. Чи можете описати цей процес, як можна відходити планово? І, власне, третя штурмова бригада, яку завели туди якраз для того, як тепер стає зрозуміло, якраз для того, щоб забезпечити відхід. Чи вона дійсно зіграла ту ключову роль, щоб це забезпечити?
Так, ну дивіться, почну з того, що мені самому доводилось виходити з оточення з Луганського аеропорту. От, я вам можу сказати, що взагалі вихід з оточення і плановий відступ – це насправді одна з найскладніших взагалі речей, які треба робити на війні. І це треба вміти, це насправді, ну, насправді я багатьох, можливо, зараз здивую, але насправді наступати значно простіше. Навіть іти на штурм ворожих позицій, це може бути дуже страшно, але це набагато простіше і логічніше. От відступати – це дуже складна операція, хоча особливо виходити з оточення, хоча б тому, що ворог вже ну мінімум з трьох сторін від тебе. От і, звичайно ж, ворог намагається не дати тобі вийти живим. От і коли ми говоримо про те, що вихід відбувається за планом, це абсолютно правда. Там дійсно немає паніки, там є саме почерговий організований вихід підрозділів, але з цього не витікає, що виходять легко. Це все одно вихід з боями, тобто це вихід під вогнем, і найважче дістається тим підрозділам, які, власне, мають самими останніми прикривати відступ решти. От завжди прикривати відступ решти підрозділів – це така задача, ну, саме завжди дуже героїчна. Тому що от ті підрозділи, які лишаються останні і які мають виграти час для того, щоб вийшли інші, ну, вони після цього вже ж виходять без прикриття. І, відповідно, от в них завжди дуже великі втрати, досить часто вони потрапляють в полон. Це, на жаль, неминуча річ. При будь-якому виході з оточення подібні речі завжди, завжди є. Це питання в тому, ну, грубо кажучи, який відсоток. Тобто питання в тому, власне, скажімо так, скільки бійців залишаються на оцю, ну, майже суїцидальну місію, а скільком вони дають можливість таким чином вийти. От в нас був, нам є з чим порівняти. Ну, мені то якраз повезло, ми відходили з Луганського аеродрома організовано. А от в той самий час відбувався Іловайський котел, який досі пам'ятає вся Україна, коли за один день тільки загинуло більше 500 бійців, і ще понад 500 потрапило в російський полон. Оце так виглядає, коли відступ іде хаотично і неорганізовано. Вже після цього вихід з Дебальцевого у лютому 15-го року вже виглядав набагато краще.
От там було допущено ряд серйозних помилок, наприклад, залишили склади із зброєю, а не знищили їх. От такого не можна робити. Але більша частина особового складу все ж таки нормально звідти вийшла. І втрати вже були значно меншими, ніж перед тим в Іловайську. Ну, а як ви розумієте, з того часу ми ще дуже багато чому навчилися. І, на жаль, так, на війні неможливо весь час наступати, і організація відходу входить в ці речі, яким вчаться, які треба знати. Отже, про відхід конкретно з Авдіївки. Ну, почну з того, що задача третьої штурмової взагалі-то була подвійна. В них були план А і план Б. І не дарма задіяли саме третю штурмову. От назва не випадкова. Справа в тому, що за планом А все ж таки робилась така остання відчайдушна спроба відтіснити росіян від траси. Справа в тому, що Авдіївський коксохімічний завод – це дуже серйозна фортифікація. Авдіївський коксохімічний завод – це приблизно як Азовсталь в Маріуполі. Це із тих старих радянських заводів, які робились саме з розрахунку на можливе військове використання. І там є перекриття бетонні, які витримують навіть пряме попадання у цих авіабомб КАБ. Це КАБ-500, півтонна бомба, воно їх витримує. От, тому Авдіївський коксохім протримався 4 місяці. І, ну, взагалі-то, давайте така маленька ремарка. Ми кажемо про 4 місяці, це 4 місяці саме оцих от страшних, абсолютно щоденних м'ясних штурмів. Це 4 місяці з моменту, як особисто Путін явно наказав взяти Авдіївку, і туди кинули взагалі все боєздатне, що лишалося у росіян. А взагалі-то оборона Авдіївки тривала 9,5 років. От, абсолютно не випадково, саме по Авдіївській промзоні вдалося зупинити росіян вперше ще влітку 2014 року. От вони тоді далі не змогли пройти, і далі там лишалась лінія розмежування, тобто фактично лінія фронту всі ці роки. І з весни 22-го вони знов поновили штурми. І взагалі не могли там просунутися навіть на півкілометра аж до осені минулого року. От восени минулого року вони явно отримали саме політичний наказ взяти Авдіївку за будь-яку ціну. І вони почали платити цю будь-яку ціну. І в цьому сенсі оборона Авдіївки для нас була насправді дуже вигідною. Це зараз прозвучать такі дуже страшні і негуманні речі, але війна – це взагалі дуже негуманна річ. І хоча загибель кожного нашого захисника або захисниці – це людська трагедія, тим більше, що нас захищають кращі з нас насправді. Але у війни є своя арифметика. І, на жаль, до неї треба підходити саме холодно і з калькулятором. Так от, холодно і з калькулятором Авдіївка була для нас дуже вигідною. Співвідношення втрат там досягало 1 до 10, 1 до 12. Тобто це була просто величезна м'ясорубка, в якій ми перемелювали на фарш елітні російські частини.
От і вони заплатили за Авдіївку просто страшну, нереальну ціну. Я саме тому настільки категорично стверджую, що це був наказ Путіна. Справа в тому, що я не вважаю російських генералів якимись там мудрими стратегами. Вони себе такими не показали. Але вважати їх повними дурнями в нас теж, на жаль, підстав нема. Вони все ж таки вміють воювати. Так от, жодний адекватний психічно генерал не став би витрачати за це маленьке містечко стільки своїх солдатів. І якщо вони стільки людей туди кинули і настільки їх не пожаліли, то це означає, що наказ був саме політичний, вище, ніж генерали. От так от, для нас було дуже вигідно. По-перше, те, що цілих 4 місяці їхні найбільш боєздатні частини були зв'язані на Авдіївці. І, відповідно, вони не могли на нас тиснути на інших ділянках фронту. Я б ризикнув навіть сказати, що те, що утримався наш плацдарм в Кринках, дуже важливий для нас і дуже небезпечний для росіян. Плацдарм на лівому березі Дніпра. Це, зокрема, тому, що в росіян просто не вистачило ким його штурмувати, бо, знову ж таки, все боєздатне в цей час брало Авдіївку. От, тобто на 4 місяці вони були фактично паралізовані по всьому фронту. Авдіївка зв'язала на себе величезні їхні сили. Більша частина цих сил там лишилась. Тут в цьому сенсі дуже корисно почитати російських воєнкорів, тобто не офіційну їхню пропаганду, а тих, хто в них достатньо близький до землі, тих, що реально їздять на цю війну, допомагають своїм солдатам. Так от, в них у всіх абсолютно не спостерігається великої радості від взяття Авдіївки, навпаки, там швидше така певний сум та розгубленість, що ну добре, ну взяли ми Авдіївку, це стратегічно нічого не міняє, а заплатили за неї дорожче, ніж за Бахмут. І це, до речі, дуже важливо. Вони всі стверджують, що Авдіївка обійшлася їм дорожче, ніж Бахмут. Дехто навіть каже, що вдвічі дорожче, ніж Бахмут. Це я зараз беру саме російські джерела. Так, а справа в тому, що кількість їхніх втрат в Бахмуті ми знаємо. Пригожин свого часу озвучив, що за Бахмут росіяни поклали, загалом їхні втрати сягали 100 тисяч, із них 40 тисяч тільки вбитими. Так от, якщо, вибачте мене, Авдіївка при тому обійшлася вдвічі дорожче, то що ми маємо? 200 тисяч загалом, із них 80 тисяч тільки вбитими. І це, ще раз, це російські джерела. Так от, ви розумієте, що для нас насправді підтримувати цю м'ясорубку було стратегічно дуже вигідно. Але це було можливо тільки поки була логістика, тобто поки росіяни не вийшли до траси. От це сталося трошки більше тижня тому. От з моменту, як вони перекрили трасу, далі було два варіанти. Або одразу відходити, або все ж таки спробувати цю трасу розблокувати. І, судячи з усього, у третьої штурмової була саме така задача – розблокувати трасу, а в разі, якщо це виявиться неможливим, от тоді переходити до плану Б – забезпечити вихід всіх інших частин, в тому числі гарнізона, який стояв на Коксохімі 110-ї бригади. От, ну, на жаль, довелось піти дійсно по плану Б. Тобто десь, я так розумію, десь дня три тривала спроба відбити росіян від траси. Вона не вдалась і, ну, чесно кажучи, логічно, що вона не вдалась. Чисельне співвідношення з ворогами навіть після введення туди всіх наших резервів, то все одно чисельне співвідношення було порядка 1 до 10.
І так само десятикратна перевага ворога в артилерії. Останнє взагалі відіграло дуже важливу роль. Я нагадаю, що от 4 місяці от безперервних штурмів, із них перші 3 місяці росіяни взагалі навіть не почали реально просуватися. І тільки потім вони почали потроху просуватися. А це потім сталося тоді, коли в нас закінчились снаряди. Фактично можна сказати, що ми втратили Авдіївку через Дональда Трампа. Це абсолютно не буде перебільшенням. До того, як в нас не почались перебої з постачанням американських снарядів, ми достатньо спокійно там трималися. От, на жаль, останні пару місяців весь наш фронт потерпає від страшного снарядного голоду, і це результат виключно саме блокування республіканцями допомоги Україні в Конгресі США. І цей снарядний голод в результаті дав свій результат. Тобто при переважанні вже не тільки в піхоті, а ще й при переважанні десятикратному в артилерії, ну а по авіації навіть не можна рахувати переважання, бо у росіян просто та ця авіація бомбардувальна є, а в нас по факту можна вважати, що нема. От так от, власне, логічно було, що ворог, який має таку перевагу і який при цьому отримав наказ взагалі не рахувати втрати, було зрозуміло, що він в якийсь момент Авдіївку таки дотисне. Це сталося, але при тому сталося такою для них ціною, що я і зараз повторюсь, що загалом оборона Авдіївки для нас була дуже вигідною операцією. Ну, тепер стоїть задача вийти з мінімальними втратами. Зовсім без втрат, на жаль, це неможливо. І я ж кажу, найбільші втрати понесуть саме ті підрозділи, які прикривають відхід інших. Це знову ж таки страшна реальність війни. Але наскільки я можу судити, в мене, до речі, кілька друзів було там, але не в складі 3-ї штурмової, а якраз задовго до того, в складі 110-ї там і інших підрозділів. Ну то, не знаю, чи вам знайомий цей стан, коли от сидиш з телефоном і просто не чіпаєш людей і чекаєш повідомлень. І от починають з'являтися смски.
На жаль.
Вийшов, вийшов, вийшов. Тобто, ну, навіть з особистого спілкування можу сказати, що більша частина дійсно, ну, умовно нормально виходить. Ясно, що да, виходить під вогнем, це в будь-якому разі завжди не переливки. От, ну, але це достатньо, скажімо, така, не скажу рутинна, але це одна з таких військових операцій, які, в принципі, входять в, на жаль, страшне поняття норма, наскільки поняття норма взагалі застосовується до війни.
А чи бачите ви, що будуть росіяни робити далі? Чи вони зупиняться і будуть поповнювати свої втрати і далі планувати якісь кроки вже згодом, а не прямо зараз? Чи якось далі спробувати розвинути цей наступ? Що будуть робити?
Я гадаю, що на цій ділянці в них мало шансів щось розвинути. Справа в тому, що відходять на добре підготовлену другу лінію. От, слава Богу, вивчили дуже неприємний для нас досвід Бахмута, коли після теж, насправді, в цілому для нас виграшної оборони Бахмута, там співвідношення втрат було десь 1 до 7, 1 до 8, ну, але, я ж кажу, Авдіївка 1 до 12. Так от, власне, коли після в цілому для нас виграшної оборони, але відходили, чесно кажучи, погано. Відходили з тим, що частини, які під вогнем відступали, мусили одразу самі окопуватися. Оце було грубою помилкою насправді.
За неї, на жаль, заплатили. От, але висновки явно зробили. От зараз, поки трималася Авдіївка, за цей час вже накопали організовано абсолютно інші підрозділи і навіть цивільні будівельні компанії накопали другу лінію. От на неї зараз відходять. І тому там росіянам варіантів розвинути цей успіх і прорвати фронт, ну я б сказав, що не то, що небагато, а просто зараз нема. А ще й подивимось на карту. Авдіївка була виступом глибоко в окупованих територіях. Тобто, по факту, росіяни зараз вирівняли фронт, а не проломили його навпаки туди в нашу сторону. Вони просто вирівняли свій фронт, вони прибрали оцей як ніж, який сидів глибоко застромлений в їхній території, зіткнули з полегшенням, зокрема тому, що ми тепер не будемо діставати до Донецька. От з Авдіївки ми могли артилерію діставати до Донецька. От, ну, але <laughs> останній місяць це вже рояля не грала, от з тої простої причини, що а чим діставати, снарядів то нема, привіт Трампу. От, тому насправді Авдіївка для них важила значно більше, ніж для нас. От їм було важливо нас від Донецька відтиснути. Я вже мовчу про те, що це був політичний наказ. А далі розвинути цей успіх там не сильно вийде. Інша річ, що це не означає, що ми зовсім не відчуємо наслідки. Ми відчуємо наслідки не так від втрати Авдіївки, як від припинення оцієї операції по віджиму у нас Авдіївки. Справа в тому, що в них тепер вивільняться резерви. Оті резерви, які не загинули в Авдіївці, абсолютно очевидно, що їх не відправлять на ротацію в Росію. Очевидно, що їх одразу ж перекинуть на інші ділянки фронту, і таким чином вони зможуть посилити наступ там. Ну, я не живу в голові у генерала Герасимова, тому я не можу точно сказати, де саме це буде. Ну, але дивлячись, скажімо так, судячи з їхньої попередньої поведінки, найбільш імовірно, що оте, що звільняється тепер під Авдіївкою, буде кинуто частково на Куп'янськ, частково на Херсонщину. Це ті два напрямки, де росіяни швидше за все зараз спробують розвивати свій наступ. І да, і вони це робитимуть саме зараз, з одної простої причини. Вони ж теж розуміють, що в будь-який момент все ж таки Конгрес може таки домовитись, і нам знов поїдуть снаряди. Вони зараз намагаються максимально використати оте вікно можливостей, яке дав їм Дональд Трамп.
Я чув про те, що концентруються сили і засоби на Запорізькому напрямку, і нібито саме Запоріжжя.
Оріхова, так, я теж про це чув, і в мене нема підстав не довіряти, бо джерело це Дмитро Лиховій. Я знаю його не тільки зараз як офіційного речника угрупування Таврія, я багато років знаю його як журналіста, ще до того, як він пішов до армії. Я думаю, що якщо він це стверджує, то знає. Але все ж таки, ну не знаю, в моєму уявленні це третій напрямок. От все ж таки пріоритети в них Куп'янськ і викинути наш плацдарм з лівого берега, а тільки потім можна щось говорити про відбиття якихось раніше їхніх же. Да, вони б, звичайно, хотіли повернути собі так звану лінію Суровікіна. Бо вона дуже функціональна, коли дійсно там є всі три ешелони. Вона ж із трьох ліній насправді складається. Із цих трьох ліній ми півтори рознесли. І в них лишилась фактично частина другої лінії і вся третя. І це їх нервує. Тому що якщо ми перейдемо потім знов влітку до наступу, то тримати півтори лінії – це не тримати повноцінну систему із трьох ліній. Вони б, звичайно, хотіли собі повернути лінію Суровікіна, але все-таки мені здається, що в них цей пріоритет стоїть після Куп'янська і Кринок.